Зараз ми покажемо, чому так важливо обирати антикіготь, якщо у вас є домашні улюбленці. Тканиною антикіготь є велюр, замша та в деяких випадках штучна шкіра. А ось тканини, виконані методом плетіння, не підходять для цих цілей. Зараз покажемо чому. Як бачите, тканина з легкістю може пропускати кігті. Тобто дуже легко вона проходить. Навіть на цьому шматку. Тобто також можна легко витягнути нитку. А отже, інша справа – тканини виконані методом напилення. Як бачите, тут неможливо її пробити та витягнути нитку. В принципі, нічого не залишилось. Якщо вам потрібна допомога з вибору тканини антикіготь, можете звернутися на наш сайт SOLOHA.ua або за номером телефону в шапці профілю.